Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Аплікація «Квочка з курчатами». Дітки, до нас сьогодні в гості завітали ось такі гарні курчатка з мамою курочкою. А послухайте віршик, який називається «Курка і курчата». Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка, ще й малі. Отакі завбільшечки від землі. Дітки, я вам пропоную сьогодні на занятті виконати аплікацію, зробити курочку маму зі своїми дітками-курчатками. Малята, а перед тим, як ми почнемо з вами працювати, виконаємо пальчикову гімнастику.
Покажіть долоньки. Пальчик об пальчик. Тук, тук, тук. Кулачками стук, стук, стук. Долоньками плесь, плесь, плесь. Пальчики заховались десь. А ось і пальчики з'явились і усі розвеселились.
А для цього нам потрібно папір, де я вже зробила зелену галявину. Ось така травка. Ножиці, клейонка, серветочка, клей, пензлик, маркер чорний та заготовочки на курчаток. Білий великий круг – це для мами курочки і маленькі жовті кружечки для курчаток. І працювати ми будемо сьогодні, малята, з ножицями. Якщо ви ще не дуже вмієте працювати ножицями, вам допоможуть ваші батьки. Нам треба надрізати до половини кола ось такий надріз у курочки і у курчаток. Це для крильця курчаток і курочки. Тепер беремо, загинаємо, і це крильце у курочки. Так само робимо і у курчаток. Ось так. Загинаємо гарно і у курчаток ось отакі крильця.
Ось так. А тепер ми їх приклеїмо до папіру. Беремо спочатку курочку, перевертаємо, кладемо на клійоночку крильцем, беремо пензлик в ручки, гарно вмочаємо в клей і наносимо клей на всю поверхню нашої курочки. Гарно намазуйте клеєм, малятка. Ось так. Беремо і наклеюємо. Гарно подивились, щоб було рівненько, і придавили ось так. Потім взяли серветочку, ще раз придавили і убрали зайвий клей. Також беремо курчатко, теж перевертаємо крильцем до клійоночки і намазуємо гарно клеєм курчатка наші. І за курочкою їх ось так наклеюємо. І наклеюємо ще одне курчатко. У нас, дітки, ще є заготовочки гребінця і дзьобика. Давайте так викладемо на наших курчаток з курочкою. Так, гребінці і дзьобики. Ось такі. Якого кольору, дітки, дзьобики і гребінці? Вірно, червоного. Виклали, а тепер ми їх приклеїмо. Беремо гребінець, кладемо теж на клійоночку, гарно намазуємо клеєм і наклеюємо на саму голівку, міцно притуливши до голівки курочки, ось так. Також так і наклеюємо дзьобик. Теж намазали клеєм гарно і приклеїли до голівки курочки. Таким засобом, малята, ми наклеїмо і до наших курчаток грібінці та дзьобики.
Ось такі вийшли в нас курочка з курчатами. А зараз візьмемо чорний фломастер або маркер і домалюємо крильце. Очко намалюємо курочки ось так. Так. Очко намалюємо одному курчаткові і крильце розмалюємо. І другому курчаткові ось очко намалювали і крильце. А ще домалюємо їм лапки, які гуляють по травичці. Ось, дітки, які вийшли в мене курочка із курчатами. І я вважаю, що у вас теж гарні вийдуть курочка з курчатами. А я вам бажаю успіху. До побачення, до нових зустрічей!